Щонайменше 28 осіб, зокрема дитина, загинули внаслідок обстрілу окупованого Лисичанська Луганської області, стверджує призначена Росією влада регіону. Виходячи з наданої ними інформації, в будівлі, яка обвалилася через обстріл, розташовувався ресторан «Адріатик». Щоправда, спочатку у зведеннях окупаційної влади йшлося про пекарню. МНС Росії опублікувало відео зі зруйнованою двоповерховою будівлею, почавлені автомобілі, пожежників та техніку, яка бере участь у розборі завалів. За даними російського МНС, кілька людей було знайдено живими, декілька поранених транспортовано до лікарень Луганська, підконтрольного Росії. Чотири особи у тяжкому стані, троє з них у реанімації, повідомила міністр охорони здоров'я так званої ЛНР.
Четыре человека в крайне тяжелом состоянии, три женщины и один мужчина. Трое находятся в реанимации. Два человека в тяжелом состоянии в отделениях.
До одного з постраждалих вже приїхало кілька знімальних груп російських ЗМІ. Незважаючи на свій тяжкий стан, чоловік дає інтерв'ю. Каже, тільки почали розвантажувати продукти, як за секунди почув крики, а потім відчув удар.
И меня ударило что-то в спину, я поворачиваюсь, меня задавило плитами. И очень много там кричало: «Помогите», но оно все сами под плитами. Ну, благодаря ребятам МЧС, это военные были, комендатура, они все очень нам помогали.
Тим часом місцеві жителі пишуть у соцмережах про те, що під удар потрапила будівля ресторану, в якій нібито зазвичай обідали російські військові, повідомляє канал «Астра». Аналогічну версію поширив і телеграм-канал «Вертикаль».
Лисичанськ. Рашисти пішли пожерти в рестік особовий склад армії Росії. Туди прилетіло і більше немає рашистів.
У мережі звернули увагу на те, що 18 із 28 загиблих – це чоловіки. Видання «Година пік» пише, складно довести, що у зруйнованій будівлі перебували місцеві жителі, адже номерні знаки на авто або не потрапили до кадру, або заблюрили.
На всіх фото та відео номери машин постраждалих мирних заблюрено, але тут одразу видно місцевий.
Також у мережі озвучували припущення, що в будівлі пекли хліб, який відправляли на фронт для російських військових. А за сумісництвом росіяни використовували приміщення «Адріатики» як ресторан.
А хто там їв? Шахтарі після зміни у вибої? Чи тітки з ринку? Чи бабки лисичанські?
Ресторан «Адріатика», в якому загинули люди, дійсно поєднували з пекарнею. Кондитерський цех, де виробляли торти, був на першому поверсі, а кафе на другому, пишуть журналісти видання «Реальна газета». Там припускають, що у невеликій пекарні не могло працювати одночасно 40 осіб, як писали російські ЗМІ. Така кількість співробітників могла бути в одній зміні хлібзаводу, але не в пекарні, яка виготовляла тістечка на замовлення. З відкритих джерел «Реальна газета» дізналася, як виглядав ресторан раніше.
Також збереглися старі відгуки про Адріатику. Його називають непоганим, але скаржаться на те, що ресторан тепер працює тільки на замовлення банкетів. Просто так прийти з вулиці було неможливо.
Знаходиться в будинках, їхати через приватний сектор, район військкомату.
Підкреслю, що це все неофіційні версії та припущення, які були озвучені у різних ЗМІ. Однозначно сказати, чи були серед жертв обстрілу російські військові, зараз не можна. Тим часом російська влада, як завжди, звинуватила в обстрілі ЗСУ і навіть припустила, що удар нібито завдали з РСЗВ «Хаймарс». Українська сторона поки що цю заяву не коментувала. 4 лютого у так званій ЛНР оголосили траурним днем. В окупованому Росією Луганську приспустили прапори РФ. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.